Іспанська лялечка від бренду Berbesa. Вона іде вінілова. Алісія, її ім'я, мулаточка із ароматом ванільки. Дуже смачно пахне. Має в комплекті платтячко. Також додали ось такий підгузок. Ручки, ніжки у неї ціленькі, має дуже милі два хвостики, ось такі з стрічками. У неї із акрилу оченята. Також у неї є встроєний механізм. Коли витягувати сосочку, вона починає плакати. Але сосочки, на жаль, в комплекті немає. По стану, дивіться, є на брівці невеличка плямка. Ось так, стан досить-досить гарний. Тіло м'яко набивне, тіло в загальному чистеньке. Ось єдине ось тут рожева плямка і ось тут. Така красуня, вона дуже смачно пахне. Зріст її тридцять вісім сантиметрів. Оченята не закриваються. І ось тут маємо механізм, він працює, клеймо. Механізм працюючий. Єдине, що його необхідно приводити в дію за допомогою соски. Соски немає, тому є така пластинка. Вставляємо.